Програму «Персональні інвестиції» представляє інвестиційна група «Універ» за підтримки Української біржі.
Запорука внутрішньої гармонії людини – праця, яка приносить задоволення. Проте не завжди улюблена робота може забезпечити бажаний фінансовий результат. Одним зі шляхів вирішення такої проблеми може стати торгівля цінними паперами через інтернет-трейдинг. Наталія Федунова розповідає, що вирішила спробувати себе у ролі трейдера після того, як час декретної відпустки вичерпався, а на попередню роботу повертатися не хотілося.
Мы четко определяем ценности дохода рынка.
Сьогодні Наталя успішно торгує акціями українських підприємств і має власні рекомендації для початківців.
Цель и план работы. Вот, алгоритм действий вашей торговой стратегии, эмоциональная стабильность, то есть не иметь права на эмоции, риск-менеджмент, то есть определить заранее для себя максимальный уровень потерь, который для вас не будет критичен.
Водночас Наталя зауважує на необхідності навчання, адже перш ніж брати участь у реальних торгах та купувати цінні папери, слід спершу засвоїти ази торгівлі та зрозуміти особливості роботи на фондовому ринку.
Лучше заплатить за учебу и потом зарабатывать, нежели заплатить, то есть рынку, чтобы он вас научил, неизвестно сколько. Вот, а потом все равно же прийти к учебе. Мы сразу рекомендуем людям специальные книги, литературу.
Водночас, торгуючи акціями українських компаній, трейдер не тільки забезпечує свій власний прибуток, але й сприяє розвитку фондового ринку та економіки країни загалом.
Рынок Украины молодой, он развивается. Много наших предприятий, которые недооценены. Мы сами свою страну, сами свою экономику должны поддерживать как-то, мы ее должны развивать, вкладывать в это.
Нагадаємо, купувати та продавати цінні папери приватні трейдери отримали можливість навесні 2009 року. Тоді українська біржа запровадила нову систему торгівлі, що називається інтернет-трейдинг.
Хочеш дізнатися про фондовий ринок більше? Зареєструйся на сайті Univer.ua і отримай в подарунок книгу про основи інтернет-трейдингу. «Універ» – експерт персональних інвестицій.